Кар'єрний хаб «Вона» для жінок, котрі зазнали насильства, є внутрішньо переміщеними особами чи виховують дітей з інвалідністю, та медичний центр «Благомед» продовжують урізноманітнювати дозвілля жителів Луцької громади. Уже вчетверте в стінах хабу, що розташований за адресою Шота Руставелі, 9 в обласному центрі, відбуваються зустрічі з фахівцями медичної справи. В неформальній атмосфері за філіжанкою ароматної кави у форматі питання-відповідь люди дізнаються, як покращити своє здоров'я, мати гарний вигляд, бути позитивно налаштованим. Сьогодні про це розповідала головний лікар вищезгаданого центру Ольга Назаревич. Модерувала дискусію начальник управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради Ліна Галан. Захід тривав майже півтори години. За цей час присутні встигли почути безліч цікавих історій на медичну тематику, а головне зрозуміли – здоров'я – то дар Божий і його треба берегти.
Цей формат роботи у турботи про ментальне здоров'я, він якийсь такий, знаєте, набрав такого ажіотажу, тому що дуже багато жінок відвідують, вони цікавляться, їм легше прийти сюди до нас, ніж піти записатися на прийом до лікаря. От, а тут можна в такій неформальній атмосфері поспілкуватися. І якщо кожна жінка хоче бути щасливою, хоче бути завжди в ресурсі, вона обов'язково повинна звернутися до нас. Вона хаб Луцька. Він знаходиться за адресою вулиця Шота Руставелі, 9. Економічна та фінансова незалежність в руках кожної жінки.